Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. В цьому відео у мене буде розпаковка товарів з інтернет-магазину sinsay. Це замовлення я робила ще на початку червня, <laughs> ось так воно чекає, чесно кажучи, ліньки було знімати, але все ж таки зніму, тому що дуже гарний такий у мене получився улов, дуже я всім задоволена. Отже, давайте приступати. Що мене цього разу потішило, це те, що речі були охайно складені, на відміну від того, що я отримувала взимку і восени минулого року. Тобто щось там у них, слава Богу, помінялося. І тепер все це в пакунку не просто накидано, а якось на щось схоже, розумієте? Так от, починаємо. Перший товар, яким я супер задоволена, це ось такий купальник. Я думаю, що ті з вас, хто відстежує асортимент та колекції в інтернет-магазині sinsay, бачили і в контекстній рекламі, і так далі. Коротше, я вагалася, чи треба мені цей купальник, враховуючи те, що настрій взагалі не відпускний, і я нікуди не планувала виїжджати. Але все ж таки ризикнула, була майже впевнена, що це буде повернення, тому що на мій зріст не так-то легко підібрати купальник. І на мій подив, просто все так ідеально <laughs> підійшло. Давайте трошки розкажу. Я взяла купальник у розмірі L. Тут досить такий плотний матеріал. Я ніколи, чесно кажучи, у мене не було купальників з такою плотністю. Тобто він настільки утягує, настільки він просто робить з вас цукерочку. У мене зараз є зайва вага, і, власне, вона просто настільки все приховала через оцю драпіровку а знизу від грудей до початку стегна іде ось така драпіровочка, яка приховує і животик, і боки, і що стосується грудей, то тут іде поролонова така чашка. Ось так вона виглядає, вона без кісточок. Дуже приємний тоненький поролон. І все це оздоблено ще резиночкою, яка буде приліпати до вашого тіла і тримати ліф на місці. Лямки тоненькі, проте все тримається настільки <laughs> впевнено на вас, що просто я не можу не похвалити цей купальник.
суперовий. І я думаю, що він підійде і для відвідування басейну. Ну, зараз я його хочу вигуляти там на одне озеро, ми плануємо з'їздити, покупатися. Тому з великим таким задоволенням вам презентую цей купальник. До речі, це ще не все. До комплекту я взяла ось таку тунічку. Вона йде в універсальному розмірі. Вона така мережевна, напівпрозора, ну, як сказати, не напівпрозора, а повністю прозора. І йде з такою бахромою. Прикольно виглядає разом з цим купальником. Я просто в захваті. Колись моя подруга, з якою я вчилася в університеті, ми разом відпочивали, і вона завжди вибирала собі купальники чорного кольору. Я не розуміла цього приколу, тому що ну, це ж літо, це пляж, давайте яскравих кольорів. І ось тепер мені самій захотілося, знаєте, чорного купальнику. І ось така прикольна ось тунічка, накидка, ну просто суперово воно виглядає. Я зробила відео, і ви подивитесь, як це виглядає на мені. Не судіть строго, <laughs> зараз я не в своїй ідеальній формі. Проте, знаєте, як головне, щоб ми отримували задоволення від життя і від самих себе. А зайві кілограми – це таке, знаєте, сьогодні ти стрункий, завтра трошки не такий. Ну, ми жінки такі і є, тому головне, щоб, як то кажуть, костюмчик гарно сидів. <laughs> Наступна покупка – це ось така сорочка класична білого кольору з прихованою застібкою. Я її купила теж в розмірі L, тому що помітила, що на Sinsay всі такі жіночі сорочки, вони дуже маломірні, тобто вони завузькі. Цю взяла, і вона мені повністю підійшла. Вона досить довгенька, і довжина рукава мені підійшла. Я її на себе вже приміряла, але вам демонструвати не буду через те, що вона дуже така пом'ята, в такому вигляді вона прийшла, це її треба відпарювати. А мені зараз просто нічим це зробити, але просто враховуйте, що якість тут досить непогана. Там, здається, позначалося, що це 100% котон, але я думаю, що якась синтетична домішка тут є, тому що тканинка трошки виблискує, щось вона так, знаєте, надто м'яка для просто бавовни 100%. От, тут невеличкий такий комірець, одна металева пуговичка, гудзик, і я її планую носити на роботу під джинси.
там або чорні брюки. Хороша сорочка, і за невеликі гроші вона, ймовірно, там одна з самих дешевих. Її, через те, що вона не дуже, можливо, цікава, не всі купують, тому що там були, знаєте, більш такі цікаві з мережевними такими рукавами. Я її, до речі, заказувала, і вона, ну, дуже завузька, вона там якийсь крой не такий, як мені потрібен. Дуже не сподобався, як він, та сорочка як сиділа. Тож до цієї сорочки у мене ніяких питань нема, ну, за винятком того, що вона буде м'ятися і її потрібно буде гарно відпрасувати або відпарювати відпарювачем. Тож, от така сорочечка, майте на увазі. Також купила собі ось таку сумочку. Це, напевно, її перед. Вона невелика за розміром, я всі параметри буду вказувати на екранчику, ви будете бачити. Непогана сумочка, тут всередині пасок. Ось так вона пристібається від протилежних сторін. Всередині один карманчик накладний, невеличкий, телефон туди не поміститься. І в цілому, знаєте, такий от матеріал йде, ну, типа, ну, в Зарі такі були сумки з такого матеріалу. Я так розумію, це такий невеличкий закос під Зару, але вона лаконічна, досить стильна і теж за невеликі гроші, плюс мій кешбек. Це взагалі була дуже приємна така покупочка. Буду вже з осені її носити на роботу. Рушники на Сінсеї завжди гарної якості, досить м'які. Я їх купую в якості додатку <laughs> до свого замовлення, коли мені там щось не вистачає до безкоштовної доставки. Це вже не перший рушник. Ой, тут якісь приліпилися штучки. Не перший рушник, він має крючочок ось такий. В цілому ми активно користуємося вже аналогічними. Розмір тут 50 на 100. Класна якість, ну, непогана за такі гроші, знаєте, якщо там є якийсь розпродаж або акція, можна сміливо брати, приємний тут цей от, як це називається, махра ось ця. І різні кольори, такі досить нейтральні. От цього разу мені <laughs> випав білий. Тож раджу за невеликі гроші і гарна якість. Наступна покупка із серії «Дешева рибка, погана юшка». Це теж був розпродаж. Ось такий светрик, чи як сказати, це Називається, ну, кофтина така, десь за 80, мабуть, гривень вона була по розпродажу. Вона укорочена, але, в принципі, вона прикриває пупок і доходить до лінії ваших брюк, наприклад. І, власне, <clears throat> подобається тим, що вона всередині така махрова, досить тепла і приємна. І аналогічні худі я вже купувала з капюшонами і задоволена якістю. Вони, звісно, швидко зношуються, і це десь, ну, на пару сезонів, але, знаєте, знов-таки, коли це розпродаж, і можна собі щось оновити, а враховуючи те, що я постійно десь їжджу або за грибами, або десь за місто, то чому б і ні? Ось взяла собі для забавки, можна сказати. Хоча, ви знаєте, отут я побачила, що оброблено якось воно не дуже добре. От. Нитки стирчать. Ну, не знаю, просто, що, знаєте, якби це не коштувало так дешево, то, звичайно, я б його повернула. А так, мені буде просто доставка коштувати дорожче, ніж сам цей товар. Вже не вперше беру на Сінсеї легінси, звичайні котонові, а знов-таки розмір L у мене в сіренькому кольорі, вони там в постійній колекції у них і гарна довжина на мене, на мій зріст 174. Вже не вперше беру і частенько їх розпродають за невеликі знов-таки гроші. Це для мене розхідник, тому що я люблю в домі ходити саме в таких легінсах, футболках або в якихось таких кофтинках, але головне, що ці легінси, вони дуже зручні і класні, тягнуться, сідають по фігурці і, до речі, не так швидко зношуються, як, наприклад, штани Сінсея. Ми зараз до них дійдемо. Штани закачуються набагато швидше, аніж ці легінси. Легінси, можна сказати, просто ідеальні. І знов-таки за розпродажною ціною це, можна сказати, безкоштовно. Щодо штанів. Я купувала велику кількість штанів на Сінсей, і це були і джогери, і просто штани, і вони нічим не відрізняються. Тільки один раз я чомусь отримала штани в розмірі L, чорні це були штани, які були короткі за довжиною. От, і якісь теж маломірні вони були. Можливо, просто помилилися з маркуванням, можливо, то була М-ка, а наліпили Бірку L. От. Цього разу взяла з лінійки Regular Fit, тобто це звичайна форма, звичайна модель. Теж за невеликі гроші, там вони продаються в різних великій кількості відтінків, кольорів. Цього разу взяла темно-сині. Ну, нормальна якість, вони, ну, ви їх поносите декілька місяців, якщо тут, знаєте, не вилазите з них, то вони, звісно, що і застіруються, вони скачуються. Ну, це така, знаєте, річ. Тобто багато чого можна робити в цих штанах і почуватися дуже комфортно, тепло і, ну, досить стильно, тому що зараз ці всі костюмчики спортивні, вони в моді, і думаю, ще будуть в моді, тому що зручність, вона, знаєте, інколи перемагає тренди, тому раджу придивитися, вони з кармашками. Тут штанинка йде на резинці, тобто все досить добре виконано, вони гарно шиють їх. Всередині тут у вас і шнурочок, щоб затягувати, і резиночка. Тобто все предусмотрели. От, і, власне, тут такий м'якенький, дуже комфортний, приємний до тіла фліс, який, ну, просто класний, зігріваючий. І можна аналогічну кофтинку або худік підібрати собі, зробити костюм теж за невеликі гроші. Також з розділу «Декор для дому» я придбала з великими знижками дві свічки. Ось так вони приїжджають в звичайних таких пакуваннях, без ніяких назв, окрім того, що це Home and Beauty Sinsay Decoration. От, давайте подивимося, як вони виглядають. Це арома свічки. Всередині вони виглядають досить пристойно, йдуть з кришечками. Це скло. Перша ось така Sunday Morning. Ось так виглядає всередині. Аромат приємний. Аромат такий косметичних якихось засобів. Навіть не можу описати так спонтанно. От. Довго вони горять, вже у мене були такі хороші свічки, якісні, створюють певну атмосферу в хаті. Це у мене Pure Fresh.
Угу. Це вже більш такий квітково-свіжий аромат. От. Принцип той самий, скляна баночка, кришечка. І теж досить це стильно виглядає, можна ще на подарунок брати, комусь презентувати такий легенький подаруночок. Одним словом, раджу. За повною ціною я ніколи ці свічки не купую. А от за знижками, коли вони там 50-70 гривень, чому б і ні, хороші, якісні свічки, як і, в принципі, в розділі декору та дому є непогані там речі, які можна обирати, але знов-таки, ну, якщо так, знаєте, простежити, то можна за більш вигідними цінами це все купити. Ну, а у мене все на цьому, друзі. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео. Всім пока-пока.